У п'ятницю дощі подекуди зі снігом пройдуть по всій території західних областей. Температура повітря від 0 вночі до +6 вдень. У більшості областей півночі та центру очікується мокрий сніг та дощ. В Чернігові, Черкасах та Полтаві без опадів. Температура вночі від 0, вдень до +6. Опади у вигляді дощу синоптики прогнозують на півдні країни. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +12. У східних областях протягом дня йтиме дощ та мокрий сніг. У Запоріжжі цього дня без опадів. Вночі від 1 морозу, вдень до 5 тепла. На заході в суботу, 18 січня, протягом дня триматиметься хмарна погода. Від нічних -2 вдень потеплішає до +7. На півночі та в центрі синоптики прогнозують похмурий день. Стовпчики термометрів від нічних -1 вдень піднімуться до +5. Небо на півдні зранку до самого вечора буде вкрите хмарами. Температура повітря від 3 до 8 з позначкою плюс. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Нічна температура від +1, денна до +7. Території західних областей у неділю ховатимуться за хмарами весь час. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +9. У Полтаві ясно, на території решти північних та центральних областей хмарно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +1 вночі до +7 вдень. На півдні, за прогнозами синоптиків, похмуро. В Криму в цей день має бути ясно. Температура повітря від 3 до 11 з позначкою вище нуля. На території східних областей сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. У Запоріжжі цього дня має бути ясне небо. Вночі від +1 вдень до +9.